Пане Тарасе, а тут поясніть, будь ласка, наскільки взагалі це така сучасний засіб, скажімо, от підготовки до оборони, що це означає? Бо результатів, так би мовити, цього може бути скільки завгодно. Від того, що це дійсно може зупиняти, імовірно, там просування, припустимо, техніки важкої там, чи колісної, от, ну, колеса не можуть просто перестрибнути таке і дозволяти там відстрілюватися, до того, що це може тамтешнє місцеве населення просто лякати і сіяти паніку, що вже копають окопи, значить завтра чекають тут Збройні Сили України.
Та, ви знаєте, ну, питання стратегічних комунікацій в Росії, які пов'язані з цією так званою СВО, як вони її називають, ну, там все в цьому плані набагато гірше. Тому, в принципі, вони, ну, можна зрозуміти їхню логіку. Вони до певної міри очікують, що ось такі дії місцевої влади, вони будуть стимулювати людей якимось чином, як вони там люблять казати, сплотиться, да, от що родина в опасності, і треба, значить, ставати плечом к плечу. Ну, тобто, вони, російське військово-політичне керівництво в цьому контексті, вони, ну, справді замкнулися от в якійсь паралельній реальності, яка більше має стосунок, можливо, навіть до Другої світової війни, так, аніж до сучасного світу. І тому вони сприймають от якби такі кроки своїх регіональних представників як правильні, да, тому що, ну, якби в Другу світову війну це спрацювало, да, тобто, ну, людей таким чином це мобілізувало, люди ставали на захист батьківщини, значить, ну, а чому зараз, якби, да, не спрацює? І закінчуючи тим, що справді ви абсолютно правильно підмітили, що, ну, той формат цих оборонних споруд, який зараз ми спостерігаємо принаймні на території Автономної Республіки Крим, він теж свідчить про те, що, ну, російський підхід до ведення війни, він теж от застряг десь ближче до 45-го року. Ну, от, ну, зрештою, російські пропагандисти, вони самі вже от останнім часом, останні місяці, вони визнавали, що, ну, якби мати справу на полі бою з таким противником, як українська армія, технологічно оснащена, добре тренована і добре мотивована, російська армія, на жаль, ну, не може, відвикла, не вміє. Вони, як казав один з їхніх цих махрових пропагандистів Марков, російська армія звикла до воювати з бармалеями, так, а не з професійною армією на полі бою. Тому очевидно, що в них спрацьовують ці рефлекси, те, що вони знають, те, що вони розуміють в контексті оборони території, те, що в них залишилося в їхніх оперативних доктринах ще там з 50-х років, 60-х. Зрештою, вони це все використовують, тому що, ну, в їхньому підході, де вони опираються не стільки на технологічну зброю, скільки на кількість, просто на масу, да, і живої сили, і техніки, ну, в цьому є якийсь певний сенс. Це якби одна із форм, де вони можуть це використати на практиці. Інша справа, наскільки, що ми можемо цьому протиставити і чи готові ми цьому протидіяти. Ну, зрештою, наші успішні контрнаступальні операції, які ми бачили перед цим, показують, що ми дуже гарно розуміємо, як мати справу з таким противником і, зрештою, як послабити його настільки, що він буде змушений або приймати непросте рішення чергове, так, або просто випалювати їх там, де вони відступати відмовляються.
Угу. Ну, мені хочеться вірити, що, припустимо, вибухи у Мелітополі – це і є ось ті зусилля, які послаблюють ворога аж настільки, щоб потім йому доводилося ухвалювати непопулярне рішення і важке рішення.
Так.
Але ось є іще певні, не знаю, зусилля. Тут мені потрібна ваша підказка і трактування. А що це таке, що за феномен такий, що насправді він може зробити, які наслідки мати? Російський добровольчий корпус, його бійці стверджують, що воюють на боці України. Так от заявили вони, що знову виконували бойові завдання у Брянській області. Про це пише телеграм-канал РДК та опозиційне видання «Медуза». Раніше губернатор Брянської області Олександр Богомаз повідомив, що співробітники прикордонного управління ФСБ запобігли спробі проникнення на територію Росії, далі я цитую, української ДРГ у кількості 20 осіб. Трохи пізніше в Telegram з'явилася заява Руського добровольчого корпуса про те, що сказане Богомазом брехня. РДК повідомляє, що знову відвідав Брянську область, де їхнім представникам вдалося виконати бойові завдання, поспілкуватися з місцевими жителями, вручити їм свої листівки та попросити сховатися на час бойових дій. Багато дивного от і в відео цих, і взагалі в самих зусиллях, і в принципі, ну, такий тролінг, але тролінг із реальними пострілами, як мінімум, їх то ми бачимо і чуємо на цих відео. От якийсь російський добровольчий корпус, який стверджує, що він на боці України, але явно просто тролить, власне, свою ж державу. Я маю на увазі Росію.
Ну, власне, це один з елементів теж інформаційно-психологічного тиску, який ми чинимо на противника. Це, ну, з одного боку, ми показуємо, що насправді російське військово-політичне керівництво абсолютно не здатне захистити навіть свої кордони, ну, міжнародно визнані, так? Там, де вони вже роками знали, де проходять ці кордони, мали можливість вибудовувати лінії захисту, лінії оборони, там, зрештою відстеження якогось прикордонного руху, там, і руху через кордон, і так далі. Да? Тобто, ну, фактично, таким чином ми демонструємо, що ось ці прикордонні підрозділи російської ФСБ, ну, насправді вони абсолютно не здатні виконувати ті функції, які на них за російським законодавством покладені.
Пане Тарасе, а демонструємо ми? Тобто ви приймаєте, що цей російський добровольчий корпус якось координує свої дії з українським військовим командуванням?
Ну, принаймні, на якомусь етапі він мусить координувати, тому що, зрештою, за їхнім же зізнанням, ну і, в принципі, це якби по логіці розвитку цих обох ситуацій, вони повертаються на територію України.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що якщо на території з боку росіян кордон може бути віртуальний, бо там прикордонники ФСБшні, вони, ну, зрозуміло, да, чим вони постійно займалися весь цей час.
Угу. То в Україну їх хтось запускає.
Так, безумовно. Тобто, ну, як мінімум на цьому рівні в нас є якась певна координація. Інше питання, чи видаємо ми їм самі завдання, да? Тобто, чи ставимо ми їм ті задачі, які вони виконують. Мені здається, що на цьому етапі такої потреби немає, бо, ну, вони як російські громадяни, вони, в принципі, ну, як кажуть, набагато краще знають місцеву специфіку, вони розуміють, коли і що їм зробити, як поспілкуватися з місцевим населенням, для того, щоб і місцевому населенню в тому числі це показати, да? Що, ну, дивіться, от у вас кордон дірявий, вас ніхто не захистить, попри те, що вам розповідають, які у вас там збройні сили і вторая в мире аналогов нет, от, але тим не менше, от ми заходимо і виходимо, ми з вами говоримо, там, спілкуємося, роздаємо вам листівки. От, і, власне, це один із елементів того, як ми тиснемо на регіональні суспільства, да, на регіональні соціальні групи в Росії.
Угу.
Ну і, зрештою, демонструємо, в принципі, нездатність російського керівництва виконувати свою базову функцію, забезпечити безпеку Російської Федерації.
Тарасе, от коли було перше проникнення саме їх, перші заяви, от кілька тижнів тому, так, тоді була серйозна така реакція на найвищому рівні, на рівні чільних пропагандистів, на рівні Кремля, і Путін сам коментував дещо. Врешті, ось такі зусилля, вони мають вплив? Зараз поки що аж такої високої, серйозної, одностайної реакції ми ще не побачили, але це впливає так, щоб не тільки на Кремль, але на суспільство в широкому плані російське.
Так, безумовно, це впливає. Єдине, що, бачите, зараз тут ця така от суспільна реакція, вона трошки відвернута в бік товариша Татарського, який провів вибухову зустріч зі своїми фанатами в Петербурзі.
Угу.
Тому, якби, питання внутрішньої безпеки, вони зараз, їхній фокус в російських реаліях, він зміщений трошки от на такі моменти, так? Не на те, що пов'язано з безпекою і непроникністю російських кордонів, а з питанням того, що вони називають там внутрішній тероризм. Да? І от якби вони зараз мусолять в першу чергу цю тему.
Угу.
Тому медійно, якби ось ця історія з РДК, вона зараз трошки якби відійшла на другий план. Але зрозуміло, що воно все падає в скарбничку, так би мовити, російської пропаганди, і зрештою це буде закінчуватися тим, що ФСБ буде випрошувати для себе додаткові бюджети, додаткові повноваження, додаткові інструменти контролю, для того, щоб умовно тримати ситуацію максимально закрученою всередині країни і, ну, принаймні створювати ілюзію такої безпеки.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за роз'яснення. І ще одна тема, дуже коротко, але вона важлива. І, можливо, це певний тренд, на який треба звернути увагу. Білоруська армія направила до литовського кордону щонайменше 10-15 танків та іншу бронетехніку. Про це на своєму телеграм-каналі повідомила моніторингова група «Білоруський Гаюн». Вночі 6 квітня на залізничну станцію Гудогай, що за 9 кілометрів від кордону із Литвою, прибув ешелон зі щонайменше 20 одиниць техніки Збройних сил Білорусі. Відомо, що серед техніки в ешелоні прибули щонайменше 10-15 танків Т-72Б, БЗ.
БТРи, БМП і МТЛБ. За даними моніторингової групи, до кордону з Литвою перекинули техніку 120-ї бригади Збройних сил Білорусі. Вона дислокується в районі Уруччя, це поблизу Мінська. Ешелон виїхав увечері 5 квітня. Що це має означати? Чи це треба розглядати там от в поєднанні із тактичною російською ядерною зброєю, принаймні її носіями, які нібито передають Білорусі, чи це треба розглядати разом в одній лінії з тим, що Фінляндія тепер уже член НАТО? От що з цим робити? Тобто цей західний кордон союзна держава в лапках, так скажемо, теж намагається укріплювати?
Так, безумовно, ви абсолютно правильно згадали про тактичну ядерну зброю російську в Білорусі, тому що буквально днями російський посол в РБ Борис Гризлов почав розповідати про те, що вони підсунуть, подвинуть ядерне оружие к западной границе. Да? Тобто, ну, максимально близько ця ядерна зброя буде до кордонів Білорусі з країнами-членами НАТО. Але потім відбулася зустріч лідерів союзного государства, так званого, так, там же ж Бульбафюрер злітав в Москву до свого друга Владимира. Вони поспілкувалися, і вже після цього офіційні білоруські, принаймні, представники військового керівництва сказали, що ну, ми не будемо на західних кордонах розташовувати ядерну зброю. У нас територія 600 кілометрів, протяжність, да, ну, якби для чого нам треба підсовувати її туди, де її можуть знищити одразу. І мені здається, що ось це переміщення техніки, це просто зараз відповідь на ось такий крок, що, типу, ми покажемо Заходу, що ми, білоруське керівництво є адекватним, тобто ми не будемо там розташовувати ядерну зброю, але ми натомість розташуємо там конвенційні війська. Ну, от, ну, тобто це такий заміна одного формату збройного, такого воєнного шантажу на інший, от, і нібито демонстрація адекватності, але ми чудово розуміємо, що, ну, крім як на внутрішню пропаганду, це, зрештою, майже ні на кого не спрацює.
Угу. Тарасе, от буквально останнє, дуже коротко, але ми можемо оце, ну, розцінювати як певний тренд і розраховувати, що і Білорусь, а свої війська, які поки, на щастя, напряму не використовуються у війні проти України, і Росія свої війська, які використовуються у війні проти України, частково буде передислоковувати до західних кордонів, зокрема туди на північ, в район Фінляндії, і забирати із України. Чи ні? Чи не можемо розраховувати?
Забирати з України вони навряд чи щось будуть, але от з Білоруссю вже все стало зрозуміло ще в перші місяці війни, коли Лукашенко сказав, що Білорусь – це форпост Росії, щоб їй не ударили в спину со сторони НАТО. І таким чином, по-перше, Лукашенко зловив за язик російську пропаганду, яка розповідала, що вони з НАТО воюють. А по-друге, він дав Путіну зрозуміти, що якщо ти кинеш армію Республіки Білорусь в м'ясорубку на території України, то НАТО просто зайде на територію Білорусі, бо не буде кому захищати цей кордон. От. І у путінського режиму насправді тут немає виходу, вони мусять прийняти ці правила гри і вони мусять дозволити білорусам залишити свою армію ось на такий випадок, ну, тому що це вписується в їхню таку цю стратегічну пропагандистську конструкцію.
Дякую, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову. Експерти з міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи" на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Ми рухаємося до наступних тем.